Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Продовжуємо говорити про час. Сьогодні про минулий і зміну дієслів у минулому часі. Цінуйте свій час, бо сьогодні саме про нього. Час минає, звикли ви говорити. Час вічний, минаєте ви. І пропоную на ось такій не дуже песимістичній ноті фразеологічну хвилинку. Відновіть приказки, додавши до дієслів фразеологічні звороти з довідки, поясніть значення відновлених висловів і визначте час дієслів. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, перевіримо. Написав, як курка лапою, зник, як вітром здуло, поміняв шило на мило, звалився, як сніг на голову, і отримав дірку від бублика. Ну, думаю, що ви вміло і вправно пояснили значення цих висловів. Але ж поміркуємо, що спільного мають дієслова, крім того, що вони дієслова. Ну, звичайно, вони всі доконаного виду. Ну і, звичайно, вони всі минулого часу і чоловічого роду. А поміркуйте, діти, яким способом вони утворилися. Написати. <clears throat> Основа дієслова написа, і у нас залишається закінчення, от суфікс, рідне закінчення в, так? Зник, зникнути, ось основа дієслова, поміняти, поміняв, ось у нас змінюється закінчення, звалився, звалитися, ось у нас з'являється суфікс «ся», <clears throat> отримав, отримати, так, ось у нас ще й закінчення з'являється. Ну, міркуємо, отримав, отримала, отримали, тобто в це вже буде закінчення. Адже ми бачимо, що дієслова минулого часу утворюються від основи дієслова. Дієслова у формі минулого часу означають дію або стан, які відбулися до моменту розмови про неї. Сказав, пояснила, злякало, ходили. Дієслова минулого часу змінюються за родами в однині та числами. Розповів, розповіла, розповіло, розповіли. Дієслова минулого часу утворюються додаванням до основи неозначеної форми суфікса «в» у чоловічому роді, тобто цей суфікс, який автоматично стає закінченням, та суфікс «ли» у формі жіночого і середнього роду та у множині. Малювати, малював, малювала, малювало, малювали.
Минулий час дієслів чоловічого роду утворюється без суфікса, якщо основа неозначеної форми закінчується на приголосний. Бігти, біг, основа в нас. Нести, ніс, допомогти, ось у нас основа допомог. Отже, буде допоміг. Зверніть, будь ласка, увагу, що знову ж таки при утворенні особових форм дієслова у нас з'являється чергування у коренях дієслів. Не забувайте про ось такі зміни. Ну, а зараз попрацюємо практично і пропоную вам мовне спостереження. Перепишіть прислів'я, дієслова в дужках поставте у потрібній формі минулого часу. Визначте рід і число кожного дієслова. Вкажіть словотвірний суфікс. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, перевіряємо. Гриць як їв, то упрів, а як працював, то задрімав. Отож, у нас їсти їв, упріти упрів, тобто ось у нас ці словотвірні суфікси, які стають закінченням. Так? Задрімав, пішла Настя, у нас тут суфікс «л», забула, суфікс «л» в жіночому роді, і незакінчене діло, теж суфікс «л» взяло, відлетіло. Тобто у нас у першому реченні дієслова чоловічого роду однини, в другому жіночого роду однини, а в третьому середнього роду однини. Ну, ось так ви повинні були визначити граматичні ознаки дієслів у минулому часі. Справді, особливості дієслів минулого часу саме в тому, що ми в них не можемо визначити особу. Адже, наприклад, їв, я їв, ти їв, він їв, пішла, я пішла, ти пішла, вона пішла. Якщо відлетіли, наприклад, у множині, то ми відлетіли, вони відлетіли, ви відлетіли. Справді, особу дієслова визначити практично неможливо, але ми можемо визначити рід і число. Отож, запам'ятайте, особливість творення дієслів минулого часу в тому, що ми в них особу не визначаємо. І пропоную вам творче конструювання. Від поданих дієслів утворіть і запишіть усі можливі форми минулого часу. Виділіть суфікси і закінчення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, перевіряємо. Писати – писав, писала, писало, писали. Ходив, ходила, ходило, ходили. Заважав, заважала, заважало, заважали. Але пекти, ми вже тут що бачимо? Чергування пік. Пекла, пекло, пекли. Брести – брів, брела, брело, брели. Гребти – гріб. Ну і відповідно гребла, гребло, гребли. Вести – вів, Вела, вело, вели. Тобто ви повинні запам'ятати, що в деяких формах відбувається чергування. О на І та на Е. І виїжджати, виїжджав, виїжджала, виїжджало, виїжджали. Саме так відбувається зміна дієслів у минулому часі. Ну і запам'ятайте наголоси, адже це важливо. Найчастіше у минулому часі наголос падає на корінь. Чекала, чекало, чекали, ходила, ходило, ходили, радила, радило, радили, носила, носило, носили, спала, спало, спали. Але в деяких дієсловах наголос падає на закінчення. Дала, дало, дали, хоча дати, бути, була, було, були, несла, несло, несли, везла, везло, везли, почала, почало, почали. Тобто не забувайте про те, що наголоси важливі. Ну і пропоную вам дослідження тексту. Ну, перепишіть, а краще прочитайте спочатку і знайдіть дієслова в тексті минулого часу. З'ясуйте вид, число і рід цих дієслів. І не забудьте поспостерігати, чи всі дієслова в тексті, в якому йдеться про минулі події, ужито у формі минулого часу. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, діти, прочитали справді дуже гарний текст. Василь Сухомлинський, здавалося, пригадує один із зимових вечорів. І тут справді цей текст насичений дієсловами минулого часу. Було, сховалося, зарожевів, стало, замерехтіли, так, насунула, попливла, потемнів, посипалися, лягали, прислухався, чув, бриніла, доторкався. Здавалось би, всі дієслова минулого часу, адже справді події в тексті вже відбулися. Але дзвенить, що робить зараз? Іду, прислухаюся. Чому ж у цьому тексті використовуються разом із дієсловами минулого часу, що логічно, дієслова теперішнього? Поміркуйте. Ну, це справді такий своєрідний стилістичний прийом. І використовується у текстах художнього, розмовного, може бути іноді публіцистичного стилю. А для чого? Дивіться. Інколи теперішній час навмисне вживають у значенні минулого. У таких випадках теперішній час є засобом своєрідного наближення до читача чи слухача подій минулого. Отож, запам'ятайте, що є такий стилістичний прийом.
Отже, наш урок добіг кінця, і підведімо в підсумки. Виберіть одне чи два речення і допишіть, доповнюючи їх своїми знаннями і вміннями, чого ви навчилися, чого ви вмієте, але, можливо, вам щось іще не дуже добре вдається. Але пам'ятайте, помилки роблять нас сильнішими, якщо вони не лексичні, орфографічні чи граматичні. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання, сторінка з 42 по 45, ви повторюєте або ж вивчаєте правила. І виконайте тести в Google Classroom посилання. Любіть і вивчайте українську мову, бо українська мова у нас де? Тут, в серці. До побачення, хорошого вам дня!